Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. Завершився перший тур чемпіонату України з футболу сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Розповідаю про всі результати, турнірну таблицю та розклад другого туру. У першому матчі сезону рівненський Верес та новачок У П Л Львівські Карпати сильнішого не виявили – нуль нуль. Кривбас переміг Чорноморець один нуль. За криворіжців відзначився Єгор Твердохліб. Л Н З вириває перемогу на останніх секундах у матчі проти дебютанта У П Л Лівого берега. На дев'яносто плюс третій хвилині гол забив легіонер черкащан з Гани Марк Асінор. Оболонь та Колос розписали результативну нічию два два. За пивоварів відзначились Руслан Черненко та Олег Слободян. Ковалівці відповіли дублем від Андрія Цурікова. Шахтар розтрощив Ворсклу п'ять нуль. Дубль на рахунку капітана Миколи Матвієнка. Ще по голу забили Зубков, Судаков та Сікан. В останньому матчі туру Зоря вигризає перемогу у повернувшогося в У П Л Інгульця два один. Вперед луганчан вивів хорват Яков Башич. Володимир Білоцерковець рахунок зрівняв, але на дев'яносто плюс другій Олександр Яцик все ж приносить перемогу Зорі. Окрім цього, матчі Олександрія Динамо та Рух Полісся були перенесені на невідомий термін через участь команд у Єврокубках. Ну а тепер турнірна таблиця, яку очолює донецький Шахтар з трьома пунктами. Так само три очки мають, е, Зоря, Кривбас та Л Н З. Чотири команди в нас з одним пунктом – це Колос, Оболонь, Верес та Карпати. Ще чотири колективи свої матчі ще не зіграли. Це Динамо, Олександрія, Полісся і Рух. Ну і в зоні вильоту поки Інгулець, Лівий берег, Чорноморець та Ворскла. Ну і розклад другого туру на ваших екранах у п'ятницю, дев'ятого серпня, Лівий берег о п'ятнадцятій тридцять за київським часом зіграє з Ворсклою, а також в цей же день о вісімнадцятій нуль нуль Верес зіграє з Динамо. У суботу, десятого серпня, Чорноморець проведе матч з Зорею, а Колос з Інгульцем. У неділю одразу три матчі на нас очікують: Оболонь Рух о тринадцятій нуль нуль, Карпати Кривбас о п'ятнадцятій тридцять, ну і заключний матч дня Шахтар Полісся о вісімнадцятій нуль нуль. Ну і один понеділок, один поєдинок в понеділок, так, Л Н З прийматиме Олександрію о п'ятнадцятій тридцять. Усім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава З С У, обов'язково переможемо і все буде Україна!